Вітаю гості та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося один із ваших самих улюблених розкладів, да, який відповідає на питання, коли, коли щось станеться, коли відбудеться та чи інша подія. Тут не запитання, чи станеться, бо в нас і є і такий розклад, так або ні, да? Буде щось чи не буде, так або ні. А це коли станеться якась подія. Тут у нас буде шість варіантів. І зразу хочу сказати, що ви можете, звичайно, загадувати різні події на різні камінчики, на різні варіанти. Загадуйте події приблизно, які можуть статися протягом року. Не загадуйте е, те, що там абстрактне, може через десять років. Тому що це, ну, тут конкретні періоди карти показують. І так, настраюємося, дивимось. Шість варіантів, експрес-розклад, швиденько, коли, що, де, як, і погнали. Кому треба час, ставте на паузу, карти буду дивитися, перевертати, для того, щоб ви могли потім перезагадувати, передивлюватися якісь інші варіанти, да, на різні камінчики. І так, голубенький камінчик, дивимося, що у вас, коли станеться ваша подія. На карта у нас вогняна, овна, лева і стрільця. Що вона тут говорить? Березень двадцять перше, квітень дев'ятнадцяте. Поправочка, квітень двадцяте, я би сказала. Чогось тут в цій колоді так. Липень двадцять третє, серпень двадцять друге, листопад двадцять друге, грудень двадцять перше. Це найкращі періоди, коли може статись те, що ви загадали. Це найкраще. Це вже доволі близько, березень взагалі. Якщо це подія, да, ви запитуєте от те, що буквально має скоро статися, то от швидше за все березень двадцять перше, квітень двадцяте. Якщо це вирогідність якоїсь події, да, ви взагалі сумніваєтеся, до прикладу, станеться вона чи ні, то найкраще буде, щоб вона сталася і прикласти зусилля, да, це оці періоди, що я назвала. Ну, в принципі, по королеві жезлів швидше за все станеться. І багато що залежатиме від вас, да, від вашої участі. І так, це були у нас одинички, давайте дивіться, двієчки, білий такий прозорий камінчик, коли станеться ваша подія. Серпень двадцять третє, вересень двадцять друге. І Пентаклі теж проговорить про те, що це буде, ну, не швидка подія, не от зараз. Сонце в Діві, коли буде сонце в Діві?
Якщо ви кажете, що ні-ні, це от, ну, невозможно стільки часу, тоді це може статися восьмого числа ближчого місяця, да? Будь-якого місяця, в принципі, до серпня. І може статися восьмого місяця, восьмий, що це у нас? Ну, це все одно серпень. <laughs> Як не крути, да? Як не крути. То я, звісно, скажу, що більше за все тут ця подія станеться все-таки в цей зазначений період. Звісно, для когось може і програється восьмим числом, але швидше, більше, для більшості саме у цей період актуальний. Ось так. Двієчки. Йдемо до третього варіанту, до зеленого камінчика. Задавайте питання. Жовтень, листопад, да? Жовтень двадцять третій, листопад двадцять перший. Ну, все одно жовтень, листопад. Жовтень, листопад. Йдемо. Ну, навряд чи раніше станеться. Кубки все-таки не швидка така е, стихія. Зодіак Скорпіон, да? Коли Скорпіон буде? Пришвидшити, ну, навряд чи вийде. Король кубків — це така е, велика величина, да? І тяжко здвинути, гора така. Ну, може, звісно, чотирнадцятого числа бути якогось іншого місяця, але все-таки для більшості програється саме у цей період. Жовтень двадцять третій, листопад двадцять перший. Ну, жовтень, листопад. От у вас станеться ваша загадана подія. Так, йдемо далі. Жовтий камінчик, четвертий варіант, коли станеться ваше задумане. Травень двадцять перший, червень двадцятий, вересень двадцять третій, жовтень двадцять другий, січень двадцятий, лютий двадцять восьмий. Ви можете виписувати, можете собі скріни робити, передивитися, що потім, да? Мечі швидка ем, стихія, тому я думаю, що швидше оцей період буде травень-червень. Ось в цей період здійсниться те, що ви тут загадали. Ну, якщо от не вийде, да, тут теж туз з першого разу має вийти якось з першого поштовху. Якщо не вийде раптом, тоді вже наступні періоди. Ну і зусилля прикладіть. Туз мечів – це боротися за своє. От щоб здійснилось те, що ви тут хочете, треба ще поборотися. І у цей період найкращий. Так.
П'ятий варіант і червоний камінчик, коли здійсниться, чи коли відбудеться те, що ви там запитуєте. <laughs> Кожні два-три дні. Знаєте, тут четвірка кубків, да? Можливість здійснити ваше задумане є хоч сьогодні. Треба побачити якісь шанси, скористатись ними, не сидіти на місці, рухатись, не бути в апатії, перестати думати про рутину. Кожних два-три дні може здійснитися. В будь-який момент, я би так сказала, те, що ви тут загадали. Нема конкретного сроку. Нема. Головне, щоб ви почали рухатись в цьому напрямку, не відмовлялись від можливостей. І тоді здійсниться чим пошвидше. Якщо ви відчуваєте, що ну, взагалі не сходиться з тим, що ви загадали, будь ласка, можете перезагадати. Але все-таки є тут намек, да, що треба піднімати дубку і рухатися. <laughs> Так, давайте дивитися останній шостий варіант. Коли, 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 коли. І опять-таки, да, як з предыдущим. Кожні два-три дні. Тут теж, знаєте, карти говорять, що вам треба на це наважитися. Двійка мечів. Ви сіли, закрились і ждете. Коли? Коли впаде на голову цей мішок, да, з можливостями? Тут треба починати вставати і рухатись. Тому що є можливість здійснити ваше задумане кожних два-три дні. В будь-який момент. Ви впливаєте на це, коли це відбудеться. Ви можете це зробити. Якщо ні, ну, може бути зовсім ви не можете попасти. Ви просто чекаєте якесь рішення і все. Ну, от, два-три дні і буде відомо. Ось такий експрес-варіант. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний, да? Все, до нових відео, па-па!